Ой-ой-ой. О, друзі, ну нарешті. Це щось. Ось вона. Щирі вітання, шановні колеги рибалки, я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock. Сьогодні знаходжуся в човні зі спінінгом на річці Псел, в тих місцях, де ніколи до цього не рибалив. На вулиці гарна повноцінна осінь, жовтень місяць, золотавий, такий холодний, вночі було близько нуля. Я майже певен, що щука вже прокинулася, на неї буду орієнтуватись в першу чергу, ловити буду воблерами, ну і силікон взяв. Обов'язково подивимося, що з того вийде. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Хтось цапанув. Хтось це щука. Трішки більше воблера. Ой. Рудра поки спрацювала. Не дивлячись на те, що ще ранок не завершився, о 9:30, мабуть, вітер розгулявся досить серйозний, 7-8 метрів, думаю, за секунду точно його швидкість є. Некомфортно, звісно, рибалити, особливо на прямих прогонах, що вона несе з величезною швидкістю. От за ці 2,5, мабуть, години, що я рибалю, у мене відбулось 3 клювання. Я поки ловив на воблери, 3 клювання, одну щупака маленько зловив, одна щучка, ну, навряд більше кілограма, її бачив метрах в 3-4 від човна вона клюнула, вода зараз у всі чиста, тому все <laughs> видно. Вона клюнула, ну, вдарила воблер так доволі різко і смачно, як кажуть, але не засіклася, на жаль. Ну і ще там один щупак виходив, але щось йому не сподобалось. От. Я то розумію, що клювань крупної риби багато не буде, не буває зазвичай. Але ж хочеться продемонструвати щось достойне, тому <laughs> я не опускаю руки, весла, гребу далі.
О. Тук-тук-тук-тук. Ну, це вже більший екземпляр. Так, щось вже. Давайте так. <laughs> Демонструю так. Слімшед розпрацювався. Нормальна риба. Ой-ой-ой. О, друзі, ну нарешті. Це щось. Ось вона. Слімшедик. Пащі. Друзі, похизуюся ще таким от трофеєм. Вкусила мене. Малюсінький зовсім слімшедик застряг в пащі. Та ще й наробив там травму. І мене вкусила. Здавалось би, зовсім непримітного і розміру. Ну, колір правильний, такий натуральний слімшедик Інтеч. Він призначений загалом то для не таких <laughs> серйозних риб. Я принаймні і сьогодні вже так штук 5, мабуть, дрібних зловив, я їх навіть не знімав. Але ні, от біля такого міні-приямочку цапнула на 3,3 дюйма Інтеч Slim Shad. Нормальна щука, не менше 2, 2 плюс 100%. З повідцем 0,05. Фьост. Все спрацювало. Ну, і <laughs> такі на слімшедах ліють. Так, зупинись.
Тож, друзі, як чесно, я навіть вимкнув камеру, вирішив, що сьогодні зйомок не буде. Чому? Тому що <laughs> риба навіть середнього розміру не ловилась. Дрібнота клювала, але це там 200-300 грамів. Я кілька штук зняв і думаю, Бог з ним. Але потім я перейшов на силікон і зразу там трошки більша щучка, ніж попередні. А потім і гарна рибина цапнула. Стояла вона прямо під корчиком, так <laughs> як в книжках навчають. Я якби зовсім по-іншому подивився на цей рибальський світ і знову повірив в силікон, бо воблери щось трохи... <laughs> О, <laughs> клюнуло, бо воблери трохи мені набридли, щось зовсім дрібненьке. Так. <laughs> Ну, уже... Так. Уже слімшеди з гачка я точно не буду знімати. <laughs> Зараз я обловлюю стіну очерету, вона мені видається найперспективнішою. Ну, не просто видається, бо я вже піймав, мабуть, 5 чи 6 хвостиків прямо в метрі, а то і ближче до <clears throat> стінки очерету. В принципі, якщо придивитися, то видно, що він вдається достатньо глибоко в берегову лінію, тобто щуці там хороший прихисток, і вона стоїть десь всередині, але вона активна, бо клювання відбувається і в метрі, і в двох, та й більше <clears throat> на приямочках. Глибина тут, не знаю, 2,5-3 метри на цьому поворотику, і загалом то я вважаю для щуки, для осінньої це самий, <laughs> самий клас. От. Я просто здивований, що на воблери вона не хотіла, негідниця, реагувати, але от силікони, віброфостики, ну я, правда, тільки на слімшеди ловлю і, мабуть, не буду знімати їх, бо <laughs> працюють здорово. От я використовую при цій глибині 7-8 грамів. От, як на мене, це є правильно. Мабуть, за кілька годин перший такий поворот, де немає вітру, ну майже немає. От, а то він реально набрид уже і в вухах гуде, і, мабуть, те, що я говорив, і ви навряд чи повноцінно слухали. Мікрофон я не використовував. Хотів щось розумне сказати, <laughs> ну, мабуть, не вийде. Але спробуємо. Я до цього вихваляв і справедливо вихваляв Alta UNS Spinning 662 емочку до 24 грамів тестом і довжиною 2 метри. І він класичний такий твічинговий, що я ним і робив, тягав воблери. Але зараз от думаю, та попробую цю дрібноту І я можу упевнено і чесно сказати, що прям пречудесно і комфортно джигувати. 8, 7, 8 грамів, все якби відчувається. Ну, на дно я, правда, стараюсь не класти, бо там ціла купа водоростів, мені з ними зв'язуватись не хочеться. А так, от, ну, достатньо потужна снасть, як для невеликих щук, як для двушок, так підходяща цілком. І не знаю, вона не вона врятувала, але от щука клюнула прямо біля такої деревини, яка лежала в воді, там під водою була купа, то я її достатньо так, ну, упевнено і напористо тягнув, тому що там гратися з нею не було можливості. І все спрацювало, риба в кадрі. Я надіюсь, бо не дивився, що я там назнімав. Зачепився, пливу <laughs> рятувати приманку. Да й перев'язуватись не хочеться витрачати час. Хотів якраз так, щоб прям-прям в кущі, так прям в кущі й попало, <laughs> тільки гачок зачепився. Зі слімшедами я дружу, у мене їх тут ціла <laughs> команда. Спробуємо ультрафіолет. Рекомендую. І колір, і приманка пречудесні. Всього лише 3,3 дюймика. Хтось щойно погнав дрібноту біля очерету, буквально там 20 сантиметрів від його краю. Спробую заловити порушника спокою <laughs> місцевого. Клювань немає, мабуть, хвилин 20-25. За цей час я обловив та десь 100-метрову ділянку річки. Для мене це, мабуть, що означає варіант А. У хижака завершився кльов, завершився так званий вихід. Варіант Б просто не підходяща для щуки, для її масової скупченості місцевість. Тому і перший варіант, і другий варіант передбачають, що краще локацію змінити, поки є можливість зачепити щось гарне, <laughs> поки рибка клює, я надіюсь, то варто просто переміщатися і шукати своє щастя. Скільки вже рибалю, а ледь не кожного разу дивуюся якимсь новим відкриттям, новим таким міні нонсенсам, можливо. Чому? Тому що, ну, от зараз я був певен насправді, що на крупні воблери, якщо крупна щука буде, то вона й має клювати. Але ні, нічого подібного. Я, ну, більшу половину сьогоднішньої риболовлі провів якраз твічингуючи з мінохами 130-125 мм і одного дрібного щупака. А поставив 3,3 дюймика, маленького того віброфостика, слімшеда, і все пішло зовсім за інакшим сценарієм, і гарна щука клюнула. І я надіюсь, це вона не остання. Я принаймні на це сподіваюсь. Тому от, здавалось би, маленька силіконка зараз, в жовтні, ну таке собі. Але риба це оцінила. Оскільки обрана мною ділянка псла має глибину до 3 метрів, в основному це 2, 2,5, лише іноді 3, то я використовую хвилеподібну анімацію. Це ще з урахуванням того, що і водоростів на дні предостатньо, тому якщо опускати, ну це давно вже переконався, якщо такі класичні сходинки вистукувати об дно, то ймовірніше за все водорості відчіплять з гачка будеш ледь не <laughs> на кожній проводці. Мені це не потрібно і, звісно, для кльову це ніяк плюс не буде. Я думаю, що моя приманка так от плавно рухається десь 1,5 метри від поверхні, цього більш ніж достатньо, я вважаю. Ну і щука, схоже, теж, щоб активна хижачка в приманку побачила, ну і атакувала її. Хтось ухопив. Знову. Ще причепився. Слімшед <laughs> у всій красі.
Друзі, кому цікаво, демонструю снасті, які сьогодні я використовував, які, на мою думку, працювали на відмінно. Почну з вудилища. Це Alta UNS 662M тестом до 24 грамів і довжиною 2 метри. Шнурочок я використовував турнамент Jigstyle PEX8, одиничка за японською класифікацією. Все це добро було намотане на страдік 3000-й. Повідець у мене флюорокарбоновий 0,45 First, довжиною десь 25-30 см. В якості застібочок дропснепи, традиційно одиничка. Ну і головне, або одне з найголовніших, це приманки. Сьогодні силікон був просто, просто розривав, я би так сказав. Воблери не демонструю, бо вони щось ловити не хотіли. Intech Slim Shad 3,3 дюйми. От в ультрафіолеті, в карамелі, але вже закінчили, з'їли щуки. І джиголівочки 7-8 грам. Це те, чим я сьогодні, я би сказав, досяг успіху. Сховався я в затишочку від вітру для заключного слова, для висновків. Сьогоднішня риболовля вийшла напрочуд такою насиченою, яскравою і кльовою, і результативною. І я би її розділив на до і після. До — це коли я крупними воблерами твічингував, намагаючись зловити крупну таку щуку, нічого не вийшло. 3 години, мабуть, провів, з воблерами одного щупака зловив. І потім наступні, ну, мабуть, 4 години десь я джигував не крупними силіконовими приманочками. Це були віброфостики 3,3 дюйма Intech Slim Shad. І треба сказати, що вдалося. Я заробив, мабуть, 20 з чимось клювань, зловивши 15 щук одного окуня. Найбільша щука була десь 2,5 кг, ну, одна під кілограм, а то дрібнота. Ну, ще там когось тримав на гачку нормально, але <laughs> на жаль, от, мені все сподобалось. Ще раз дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!